Вітаю! Сьогодні я покажу вам, як в'язати двадцять перший ряд цієї салфетки. Замість стовпчика з накидом ми прив'язуємо ось це. Далі ми прив'язуємо дві повітряних петлі, традиційний стовпчик з накидом, ще один традиційний стовпчик з накидом, дві повітряних петлі, стовпчик з накидом, ще один стовпчик з накидом. Тепер ми робимо чотири повітряних петлі. один, два, три, чотири. Стовпчик без накиду в маленьку арку попереднього ряду. Три повітряних петлі. один, два, три. І знову стовпчик без накиду в другу маленьку арку. Знову три повітряних петлі і стовпчик без накиду. Ще раз три повітряних петлі і стовпчик без накиду. Тепер ми робимо чотири повітряних петлі. один, два, три, чотири. Стовпчик без, стовпчик з накидом. один. Ще один стовпчик з накидом. Дві повітряних петлі. Стовпчик з накидом сюди ж. І ще один стовпчик з накидом сюди ж. Тепер ми робимо дві повітряних петлі. І ще два стовпчика з накидом сюди. Один стовпчик з накидом і ще один стовпчик з накидом. Тепер ми робимо три повітряних петлі. один, два, три. І стовпчик без накиду от сюди. Три повітряних петлі. один, два, три. І стовпчик без накиду от сюди. Знову три повітряних петлі. І стовпчик без накиду сюди. Знову три повітряних петлі. І стовпчик без накиду сюди. У вас має вийти три таких маленьких арки. Тепер ми робимо три повітряних петлі. один, два, три. Стовпчик з накидом сюди.
Ще один стовпчик з накидом сюди. Дві повітряних петлі. Ще один стовпчик з накидом сюди. І ще один стовпчик з накидом сюди ж. Знову дві повітряних петлі, один, два. І два стовпчика з накидом сюди ж. Один, два. Тепер ми робимо чотири повітряних петлі. Один, два, три, чотири. І стовпчик без накиду на цю маленьку арку попереднього ряду. Ось так має виглядати сектор двадцять першого ряду. Зараз я вам покажу, як необхідно з'єднати і завершити цей двадцять перший ряд, але ви маєте в'язати отак по кругу. Це я просто для демонстрації вам покажу. Так, от, стовпчик без накиду. Далі один, два, три повітряних петлі, стовпчик з накидом сюди. І в першу повітряну петлю цього напівфабрикату ми робимо за одну нитку з'єднувальну петлю. В другу повітряну петлю також за одну нитку ми робимо другу з'єднувальну петлю. Ось так у нас має завершитись двадцять перший ряд. До зустрічі в наступному відео.